У суботу не по-весняному прохолодний вітер та дощик, що накрапав місцями, не злякав справжніх велолюбителів. Попри всі примхи погоди з різних районів Полтави, вони з'їхалися до корпусного парку.
На самом первом велодне в 2008 году было 8 человек, в девятом 100. И так вот мы добрались до полутысячи. Ну, сегодня посмотрим, как погода даст, как люди приедут.
Приїхали та не пошкодували про це кілька сотень полтавських велосипедистів та гостей міста. Діти і дорослі, професіонали та любителі на класичних гірських надшвидкісних велосипедах і на власноруч створених конструкціях. Велодень, говорять організатори, відкритий для всіх.
В цей день велосипедисти виїжджають на вулиці своїх міст, показують, що велосипед – це круто, це корисно, що треба присідати на велосипеди. Але й для того, щоб нас побачили і міські влади побачили, і автомобілісти побачили, і сприймали нас адекватно, тому що ми теж такі самі рівноправні учасники велоруху, як і пішоходи, і автомобілі.
Не залишився непоміченим сьогодні дорогою до корпусного Віталій. Допоміг у цьому образ американського гангстера.
Сьогодні, коли одів цей ну, сам, ну, костюм, вони мені уступали до дорогу: проїжджайте, проїжджайте.
Сам Віталій із Харкова. Велолюбителі з цього міста – частенькі гості у Полтаві. А от велосипедист Анатолій для сьогоднішнього дня обрав костюм кухаря.
Велосипедисти багато тратять енергії, і думаю, їх потім після велодня чим-небудь, якою кашею нагодувати.
Виділяється з-поміж іншої велосипедної спільноти і Юрій. Цей триколісний транспорт він разом зі своїм товаришем змайстрували власноруч.
Он по чертежам велосипеда Пеннифартинга 1817 года. А сделал его трехколесным для чего? Ну, чтоб человек, мало подготовленный к такой езде, неординарной, мог спокойно себя чувствовать на таком железном коне.
Після короткого інструктажу від організаторів стосовно маршруту та пункту призначення, колона велосипедистів вирушає з корпусного парку. Коло пошани навкруги нього і двоколісні попрямували до дендропарку.